Арсенал із Зінченком здобув чергову перемогу. Миколенка розгромили у коментарях фанати Евертона. Малиновський вийшов в кінцівці матчу, але встиг відзначитися гольовою передачею. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Арсенал переміг Лестер 4-2, і в основі канонірів знову вийшов Олександр Зінченко. Українець відіграв 77 хвилин, після чого був замінений на Кірана Тірні. За час, проведений на полі, Зінченко встиг зробити три перехоплення м'яча, один раз відібрати м'яч у суперника, один раз пробити повз ворота та один раз заблокувати удар. Відзначаємо і ось такий топ-скіл від Зінченка. Він технічно прокинув м'яч поміж ніг супернику та віддав передачу на партнера. За підсумками гри українець отримав оцінку 6,8 від SofaScore. Це найвищий показник серед захисників Арсеналу. Менш позитивним вийшов матч для Віталія Миколенка та його Евертона. Команда українця поступилася Астон Віллі з рахунком 1-2. Наш захисник провів на полі усі 90 хвилин та отримав оцінку 7,1 від SofaScore, що є найвищим показником серед всіх гравців ірисок. Миколенко зробив два перехоплення, заблокував один удар, віддав два ключових паси і одного разу виніс м'яч з лінії воріт. Але тим не менш деякі фанати Евертона були не надто задоволені грою Миколенка та насипали йому розгромних коментарів. Процитуємо декілька з них. Так, Миколенко дійсно може стати одним з найгірших лівих захисників у лізі. Що він взагалі робить у старті? І чим же хороший цей Миколенко? Миколенко, сходи повоювати, футбол – це не твоє. Як бачимо, і на теренах закордонних інтернетів вистачає невменьків. В першому турі серії А Аталанта на виїзді зустрічалася із Сампдорією. Руслан Малиновський розпочав гру на лаві для запасних та з'явився на полі лише на 84-й хвилині вже за рахунку 1-0 на користь своєї команди. Але такого незначного проміжку часу Руслану вистачило для того, щоб відзначитися першою гольовою дією у сезоні. На четвертій компенсованій хвилині Малиновський в парі із Лукманом створили гол на двох. Спочатку Лукман обігрався із нашим півзахисником ще на своїй половині поля. Потім Малиновський протягнув м'яч на солідну відстань і вже після цього вивів Лукмана на оперативний простір. Нігерієць холоднокровно розібрався в епізоді і добив Сампдорію, зробивши рахунок 2-0. Бенфіка у другому турі чемпіонату Португалії з мінімальним рахунком переграла клуб Каса Піа. Автором єдиного голу на 59-й хвилині став Гонсалу Рамуш. А на 60-й хвилині на полі з'явився Роман Яремчук. За відведений на полі час українець встиг один раз пробити повз ворота, віддав одну ключову передачу та чотири рази втратив м'яч. Українець отримав оцінку 6,7 від SofaScore. А вже наступним матчем Бенфіки стане гра проти Динамо на останньому етапі кваліфікації Ліги чемпіонів. Фавбет дає на перемогу Динамо коефіцієнт 5,1, на нічию 3,8, а перемогу Бенфіки оцінюють в 1,75. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Євген Коноплянка вперше в сезоні зіграв у чемпіонаті Польщі у складі Краковії. Сталося це у поєдинку проти Пяста, в якому команда українця зазнала поразки 0-1. Коноплянка вийшов на поле на 75-й хвилині і серйозно пожвавив гру своєї команди в атаці. Українець встиг віддати 4 ключових паси та зробити 3 навіси. Відзначимо, що останній офіційний матч для Коноплянки був аж 21 травня. Металіст програв Депортіво у матчі за трофей Терези Ерери. Харків'яни поступилися іспанському клубу з рахунком 4-2. За Металіст дублем відзначився Підлепенець. І після його голів харків'яни вели 2-0, але іспанцям вдався потужний камбек. Віктор Коваленко не зіграє за Спецію у першому турі серії А у грі проти Емполі. Про це розповів головний тренер команди Лука Готті. Коваленко не зіграє. Думав, що він буде готовим хоча б потрапити в запас. Але коли він набирав форму, то через великі навантаження зараз має незначну втому. Йому знадобиться кілька днів для відновлення. Ми не хочемо ним ризикувати, розповів Готті. Президент Парагвайської Олімпії Мігель Кардона повідомив, що «Динамо» звернулося до ФІФА з проханням зняти санкції з клубу у зв'язку з боргом за Дерліса Гонсалеса. Маю велике задоволення повідомити, що «Динамо» офіційно попросило ФІФА зняти всі санкції, накладені на Олімпію у зв'язку із справою по Дерлісу. Закриваємо цей розділ та продовжуємо працювати над іншими. Вперед, Олімпія, написав Кардона у Твіттері та додав копію листа киян до ФІФА. Олімпія через борг перед «Динамо» у розмірі 5 мільйонів доларів не могла здійснювати трансферну діяльність. Раніше повідомлялося, що шляхом збору коштів спільно із партнерами Олімпія зуміла переконати киян погодитися на умови його погашення. Президент «Динамо» Ігор Суркіс пояснив, чому кияни не приймають пропозицію від Сетанти по трансляції матчів клубу. Мене гроші в цьому питанні не цікавлять. У доковідний період ми отримували від плюсів 2 мільйони доларів, потім понад мільйон, а ці 100 тисяч ми готові віддати на благодійні цілі. Мене цікавить, щоб нам дали можливість показувати матчі із затримкою на доступному ресурсі, як це було торік, коли плюси дозволяли нам із затримкою в 5 хвилин показувати матчі на клубному каналі в Ютубі. Люди не можуть ходити на стадіон, а у них хочуть відібрати можливість дивитися матчі по телевізору, що під час війни є неправильним, заявив Суркіс. Максим Коваль перебрався до стану Шерифа. Українець приєднався до команди у статусі вільного агента. Нагадаємо, останнім клубом 29-річного голкіпера був Аль-Фатех з Саудівської Аравії. Півзахисник Шахтаря Максим Чех продовжить кар'єру в чемпіонаті Азербайджану. 23-річного українця орендував Сабаїл. Контракт розрахований на один сезон. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.